Привіт! Я впевнена, ви не раз чули у прямих ефірах чи в записі у блогерів чи продавців, як вони говорять, для того, щоб людина, яка слухає їх, могла щось у них замовити або проконсультуватися, вони кажуть, посилання в шапці профілю. І все. Більше не витрачаю час ні на які пояснення і всього остального під час реклами якогось продукту. Так само можете і ви зробити. Це дуже корисно. Посилання в шапці профілю дуже корисні, тому що ви під час ефіру чи під час запису е, того, як ви продаєте е, товар або проводите якусь консультацію по товару, ви можете, е, ви можете зацікавити людину вже під час запису щось купити. І ви е, не витрачаєте час в записі чи в прямому ефірі для того, щоб пояснити, як це зробити, для того, щоб пояснити умови, для того, щоб пояснити, як туди зайти і, і що там робити. Ви просто говорите, щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є посилання з усіма деталями. І людина, яка слухала ваш ефір або дивилася запис, тицяє на е, профіль ваш, заходить в шапку профіля і бачить посилання. І дуже зручно, і знає вже, що робити. Зараз я вам покажу на прикладі Інстаграму, як це робиться. В Інстаграмі є можливість поставити три посилання. Різних три посилання і їх гарно підписати. Зараз я вам покажу, як це робиться. Спочатку нам потрібно знайти наші посилання, визначитися, які посилання ми будемо туди вставляти. Я хочу поставити там посилання зі своєї групи продавашки. Заходжу в Телеграм, знаходжу свою продавашку групу, натискаю на іконку, на аватарку, так? Знаходжу такий напис «Запрошувальне посилання». Натискаю на нього і копіюю його. Виходжу звідси, заходжу в свій Інстаграм, заходжу в профіль і редагувати профіль. Трішечки внижче під біографією є е, напис «Додати посилання». Натискаємо на нього і переходимо в е, безпосередньо е, добавляння, додавання оцього посилання. Нажимаємо на плюсик «Додати зовнішнє посилання». ю ар ел-адреса – це ваш, оце, що ви скопіювали, посилання. І назву ви можете якось гарно написати, але дуже коротенько, щоб ну, не займати багато місця. Я в даному випадку напишу «Замовляй». І знак оклику, ось так. Галочка.
І друге посилання зовнішнє я поставлю, наприклад, посилання для реєстрації. Своє посилання на зовнішній сайт, наш лендінг, нашу особисту реферальну, реферальну ссилочку для реєстрації. Вставляю її ось тут, для того, щоб людина змогла ознайомитися з умовами співпраці і е, зареєструватися як майбутній партнер. Реєстрація. Ось так. Нажимаєте галочку. Е, в третє посилання ви можете додати е, свої варіанти, можете додати реєстрація клієнта, е, можете додати не посилання на ваш сайт реєстраційний, рекрутуючий сайт, ви можете додати пряме посилання на реєстрацію партнера або пряме посилання на реєстрацію клієнта. Це вже все, що вам хочеться. Головне, назвіть коротко, стисло, щоб людина зрозуміла, що вона буде бачити, коли натисне на це посилання, і все прекрасно. Як воно буде виглядати? Показую. Виходите з профіля, оновили сторіночку, і тепер нижче е, біографії видно посилання. Натискаєте на ці посилання, і ось вони внизу «Замовляй» і «Реєстрація». Дуже зручно, тому що при натисканні «Замовляй» людина відразу переходить в Телеграм. Будь ласка, відкритий, відкрита група і е, все зрозуміло, що робити. Надіюсь, була вам корисна.